Ярмарок з різдвяних сувенірів, майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас та декорацій. У Вінниці з 4 по 7 грудня відбудеться нетворкінг «Вінницький крафт. Тепло зимових традицій». А ще для учасників заходу підготували цікаві розповіді про українські традиції, а саме якими були зимові забави молоді в давнину, як вшановували святих Катерину, Андрія та Миколая. І детально про все нам розповість Ірина Парамзіна, начальниця відділу туристичних та консультаційних послуг.
Вітаю! Щодо того, чи відбуваються подібні заходи вперше в місті Вінниці, то звичайно ні. Адже щорічно для вінничан та для гостей міста ми організовуємо подібні заходи на новорічну різдвяну тематику. Наприклад, минулого року у музеї моделей транспорту також ми облаштовували виставку ярмарок «Хендмей», називався він «Дарунок з вінницькою душею». А цьогоріч буде представлено багато тематичної продукції від вінницьких майстрів та крафтярів, які буде представлено в рамках проєкту «Вінницький крафт. Тепло зимових традицій». І що особливо приємно, що щоденно продукцію наших крафтярів можна буде придбати також і в центрі туристичної інформації, який нещодавно відкрився в туристичному хабі нашого міста за адресою вулиця Соборна, 89. Що цікаво, хочу наголосити стосовно програми. Адже з 4 по 7 грудня відбудеться також нетворкінг-ярмарок «Вінницький крафт». На учасників та відвідувачів даного заходу чекають передріздвяний ярмарок, майстер-класи, тематична лекція, а також зустріч із спільнотою вінницького крафту. Саме 4 грудня відбудеться саме така нетворкінгова зустріч з виступами спікерами та презентацією продуктів власного виробництва. Також протягом усіх 4 днів можна буде придбати на першому поверсі у туристичному хабі «Візіт Вінниця» подарунки до, як то кажуть, до різдвяних свят від локальних майстрів.
Яка мета ярмарку?
Метою цього заходу, звичайно ж, є познайомити з локальними виробниками і майстрів з аудиторією між собою. Також це, маючи на увазі, це корисний обмін досвідом, можливість презентувати свій бізнес та обмінятися думками. А також 6 та 7 грудня для зареєстрованих учасників відбудеться два майстер-класи. У п'ятницю Леся Зіанурова буде навчати робити новорічну іграшку у техніці сухого валяння, а в суботу відбудеться тематична лекція «Зустріч з Альоною Сазоновою «Місто різдвяних зустрічей» і також з майстер-класом та виготовленням свічки з вощини та з декоруванням. Зареєструватися ви можете на наших сторінках у соцмережах.
Про новорічно-різдвяний ярмарок нам розповідала Ірина Парамзіна, начальниця відділу туристичних та консультаційних послуг.